Бо з одного боку, деякі висловлювання Володимира Зеленського, причому висловлювання не ненормативні, а такі принципові, вони викликали дискусію достатньо жваву в американських ЗМІ, наприклад, про те, що він не поважає Путіна, не поважає росіян.
Угу.
Достатньо тривалий час оглядачі в Сполучених Штатах говорили про це і прийшли висновку, що він має право це сказати. З іншого боку, от, наприклад, Fox News цьому інтерв'ю приділив дуже мало уваги, а Fox News – це якраз телебачення, яке орієнтується на Дональда Трампа.
Угу.
І саме тому, вочевидь, з Дональдом Трампом варто працювати не публічно, наскільки, от, а в розмовах. Він як бізнесмен, він любить якраз от такі переговорний процес, бо коли щось говориться назовні, це позбавляє його маневра, він, власне кажучи, відчуває це як тиск і як людина е, автократична достатньо, він, йому це не подобається. Сам факт того, що президент погодився на це інтерв'ю, не є помилкою, бо, власне кажучи, давайте будемо чесними, що є величезна аудиторія в Сполучених Штатах, яка не розуміє Україну, і достукатись до неї треба, і в тому числі через такі інтерв'ю.
Угу.
Єдине, що я би хотів зазначити, що не тільки інтерв'ю треба робити, бо якщо це не робить Україна, ми бачимо по Такеру Карлсону, він їздить в Росію, бере інтерв'ю у Путіна, у Лаврова, тому має бути баланс.